Хей, усім привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя, і сьогодні розповім про справжні сюжети, які були в улюблених казках нашого дитинства. Ви підпишіться, будь ласка, на мій канал, вмощуйтесь зручніше і поїхали! Думаю, варто почати з коротенької історичної довідки. Брати Грімм, окрім того, що найвідоміші казкарі Європи, були ще й науковцями. Вони вважаються батьками німецької філології, а найбільшою працею свого життя вважають перший словник німецької мови. Однак цей грандіозний проект закінчити так і не встигли. Вільгельм пішов із життя у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, закінчивши роботу над літерою «Д», а його брат Якоб пережив свого брата майже на чотири роки і помер за робочим столом, працюючи над словом «фрукт». Усі казки братів Грімм – це перекази народних німецьких оповідок. Вони збирали їх то тут, то там, в основному від жінок, від прибиральниць, кухарок, няньок. Брати прагнули лишити в незмінному вигляді ті історії, які вони чули, і, власне, таке бажання лишити все як є яскраво простежується у перших їхніх працях. До того ж, коли творили брати Грімм, у Європі зароджувався грамотний середній клас як наслідок введення обов'язкової шкільної освіти. Тож те, що раніше вивчали усно, взялися читати, тому відбувся такий собі бум на фольклорні історії. Отже, у дві тисячі чотирнадцятому році видавництво Princeton University Press опублікувало збірку казок братів Грімм у першій авторській редакції, яка вийшла у світ у тисяча вісімсот дванадцятому році. Ця версія казок не перевидавалася жодного разу, адже після їх виходу братів Грімм так люто захейтили, що їм довелося добряче підправляти ці сюжети. Насправді ж, казки минулого були настільки жахливими, що навряд чи після них хтось міг заснути. На сьогодні безліч із них уже переписані, ті, що потрапили до студії Дісней, мають хеппі-енди і любов мільйонів читачів і глядачів. Але давайте розберемо, якими були первинні версії відомих із дитинства нам книжок. Почнімо із «Сплячої красуні». Гадаю, всі знають, що спляча красуня – це прекрасна принцеса, яка вколола палець веретеном, занурилася в сон і проспала сто років. Поки нарешті не приїхав принц, не розбудив її ніжним поцілунком, вона прокинулась, вони одразу закохалися одне одного, одружилися, жили довго і щасливо. Однак справжня історія далеко не така романтична. Батько не в силах змиритися із втратою доньки, наказує лишити її у покоях в одному із своїх замків. Сплячу красуню знаходить якийсь король, що полював неподалік. Не в силах розбудити красуню, він її гвалтує і йде собі додому. Через деякий час, так і не прокинувшись, красуня народжує двох синів-близнюків. Один із них, шукаючи груди матері, натикається на палець і так сильно його смокче, що зрештою витягує чи то шматок веретена, чи то волокно льону. Словом, від цього красуня прокидається. Батько її дітей уже одружений, але він без вагань спалює теперішню дружину і воз'єднується з красунею принцесою і синами-спадкоємцями.
Так, рухаємось далі. Не менш захоплива Білосніжка. У найбільш популярній версії цієї казки королева просить мисливця вбити ненависну пасербницю і як доказ принести її серце. Однак той пожалів бідолашну і повернувся в палац із серцем кабана. У першій версії казок братів Грімм зла королева була Білосніжці не мачухою, а рідною матір'ю. Також оминуло той факт, що вона наказала принести не її серце, а легені і печінку, яку того ж вечора мали приготувати їй на вечерю. Та все ж, коли мисливець не вбиває Білосніжку, за цю справу береться сама королева. Вона дає їй те отруєне яблуко, Білосніжка його з'їдає і на цьому все. Габели. Тож, по факту, принц знаходить Білосніжку не сплячою, а мертвою. Він вирішує забрати тіло з собою додому для власної втіхи, однак його слуга перечіпається, перекидає труну, шматок отруєного яблука вилітає з горла Білосніжки, і вона чарівним чином оживає. На весіллі принца Білосніжки за скоєне злу матір змушують танцювати в розпечених залізних черевичках аж до тих пір, поки вона не падає замертво. Далі Рапунцель. У версії братів Грімм Рапунцель подобалось пускати свої коси для принца. If you know what I mean. Угу. Таємниця відкрилася, коли Рапунцель невинно запитала у мачухи-чарівниці, чому її сукня так обтягує живіт, а інші речі стали на неї малими. Ну дійсно, чого б це? Таким чином мачуха розуміє, що Рапунцель вагітна від принца внаслідок їхніх веселощів, вона відрізає їй коси і виганяє. Принца зіштовхує з вежі і засліплює. Без грошей, без будинку поневірялася Рапунцель світом з двома дітьми. Аж поки одного дня закохані не зійшлися. Сльози Рапунцель повернули принцу зір, і він забрав дружину і дітей до свого королівства. Ну, тут у нас така більш-менш лояльна кінцівка. Йдемо далі. Попелюшка. Сучасна казка закінчується тим, що прекрасна працьовита дівчина отримує в чоловіки не менш прекрасного принца, а її злі сестри виходять заміж за знатних панів і всі живуть весело щасливо. Однак є більш жорстока варіація від братів Грімм. У них злісні сестри відрізують собі пальці і п'ятки заради того, аби впихнутись в ту кришталеву туфельку. Та хитрість не вдається. По-перше, принц помічає кров на взутті, а по-друге, прилітають два голуби, які наспівують йому всю правду і викльовують очі шахрайок. Зрештою, сестри закінчують свої дні сліпими жебрачками, в той час як Попелюшка насолоджується безтурботним і спокійним життям в королівському замку. Наступна трешказочка – Щуролов. Найвідоміша на сьогодні версія у двох словах така. Місто Гамельн піддалося нашестю щурів. І тут, звідки не візьмись, чоловік із сопілкою. Він пропонує жителям міста Позбутися щурів взамін на гарну винагороду. А вже ж люди погоджуються, щуролов виконує свою а, частину договору, але коли повертається до містян за платою, його кидають, йому не платять. Тож він вирішує позбутися іще й і їхніх дітей. У більш сучасних версіях Щуролов заманив дітей у печеру подалі від міста, і щойно містяни повертають йому кошти, він одразу повертає дітей до своїх батьків. В оригіналі ж Щуролов завів дітей у річку, і майже всі вони потонули, окрім одного – кривоножки, який відставав від усіх. Наостанок розповім про казку «Гензель і Гретель». І, чесно, тут навіть у сучасній інтерпретації історію брата і сестри назвати доброю вкрай тяжко. У скрутні часи, коли був голод, зла мачуха залишає двох дітей помирати в лісі. Однак малі не розгублюються, вони знаходять будиночок, який зроблений повністю із солодощів. Вони починають його їсти та згодом з'ясовується, що це дім, який належить відьмі людожерці. Вона забирає малечу до себе, діти змушені виконувати всю домашню роботу, в той час як вона відгодовує їх для того, аби згодом з'їсти. Але малеча проявляє кмітливість і вкидає відьму у вогонь і втікає. У ранній версії казці, яка мала назву «Загублені діти», замість відьми був сам диявол. Діти намагалися впоратися з ним приблизно таким самим чином, як Гензель і Грета із відьмою, однак диявол врятувався і почав споруджувати такі козли для пиляння дров. Згодом він велів дітям залазити на них і лягати замість колод, однак малеча вдала, що не знає, як правильно цього робити. Диявол змусив свою дружину залізти показати, як правильно лягати замість дров. А дітки, дочекавшись слушної миті, перепиляли горло дружині диявола і накивали п'ятами, прохопивши з собою його скарби. До речі, схожий спосіб, як обдурити злі сили, що їдять дітей, є і в нашій одній із найвідоміших українських казок Івасик Телесик. У першому виданні казок братів Грімм було сто п'ятдесят шість історій, а в остаточному двісті десять. Та вони не тільки доповнили, вони деякі ще й поприбирали, тому що ті були настільки жорстокими, що їх неможливо було якось адаптувати під норми суспільства. Одна така історія мала назву «Як діти грали в забій худоби». І тут насправді ще той конкретний треш. Двоє дітей грають у свиню і м'ясника. По ходу гри старший брат вбиває молодшого. Коли мати дізнається, що сталося, вона в нападі гніву вбиває старшого брата. В цей час у ванні тоне наймолодший брат. Коли ж мати розуміє, що всі її діти мертві, вона вирішує повіситись. Трохи згодом додому приходить батько, і коли він розуміє, що вся його сім'я мертва, він вмирає від серцевого Від серцевого нападу. Що ж, друзі, мені здається, що навіть якщо найняти найкращого у світі редактора, переписати, переробити якось цю історію так, щоб згодом її можна було показувати дітям, ну просто неможливо. Ось така фігня <laughs> малята. Не зовсім веселі і щасливі історії, які ми з вами звикли бачити і читати із самого дитинства. Пишіть в коментарях свої враження від цього відео, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски, і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!